Російська Федерація перетворює наші великодні вихідні на суцільне пекло з єдиною метою – виторгувати собі якомога якісніші і привабливіші умови на майбутніх мирних переговорах, коли вони там уже дійдуть до фіналу. І от вийшов прес-секретар Путіна Пєсков одразу після того, коли російські удари були зроблені по місту Запоріжжя, і сказав, що ми можемо обговорити мораторій на удари по цивільній інфраструктурі, але Україна має піти на одну умову. І тут Пєсков не говорить, яка це має бути умова, але ми всі розуміємо, про що він говорить, тому що кілька разів ця особа вже мала на увазі, що він хотів. А саме, Російська Федерація вже неоднократно вимагала в української влади скасувати указ РНБО від вересня 2022 року, який забороняє прямі перемовини із Владіміром Путіним. Таким чином, Російська Федерація хоче знову легалізувати оці прямі переговори із Владіміром Путіним і принизити когось із посланців української влади. Не знаю, хто це буде, чи Єрмак, чи, можливо, сам Зеленський, коли доведеться підписувати оце мирне перемир'я, коли вже воно все-таки дійде до фіналу. Отож, дивіться, Російська Федерація влаштовує акти тероризму для того, щоб виторгувати собі відкат деяких указів, які накладав сам Володимир Олександрович Зеленський. Цікава ситуація.